А зараз ми з вами, малята, пограємо в гру. Називається вона «Вогонь друг, вогонь ворог». Давайте роздивимося картинки. Коли пожежа в лісі, це вогонь друг чи ворог? Ворог. А тут вогонь. Киця лежить, гріється, камін горить. Ворог чи друг? Друг. Подивіться на цю картинку. Поставили на плиту їсти варить і забули. І навіть собачка гавкає, кричить, де ви. Це погано. Свічечка акуратно горить. Це добре? Добре. Так. Хлопчик сірниками грається. Подивіться, це добре чи погано? Погано. А тут ліхтарик горить. Добре? Добре, вогонь тут. А тут їсти варять. Добрий вогонь, добрий. Бачите, акуратно так все. А тут горить телевізор. Вогонь добрий чи поганий? Поганий. Сва... Зварник працює. Добрий вогонь, добрий. Пожежники гасять вогонь. Це добре чи по... горить все? Погано. А тут подивіться, діти погуляли, погуляли, кинули полум'я і пішли. Це гарно чи не гарно? Так можна в лісі поступати? Ні, це не добре. Це ворог вогонь. І ворог діти теж, тому що не вміють себе вести в лісі. Так, а тут їсти варяться. Вогонь – друг. Ось така гра. Так що зрозуміло вам, що вогонь може бути і другом, і ворогом. Коли слідкуємо за вогнем, не граємося і використовуємо де потрібно, це друг. А коли не дотримуємося правил протипожежної безпеки, тоді він у нас ворог. І ми винуваті в цьому самі. Ось такі справи у нас. До побачення!